Це твоє заглиблення в себе цієї ночі. Словом, я знов повернув тебе. Ось ти. Все є правдивим, все є чеканням правди. Під нашим вікном гінко в'ється квасоля. Подумай, хто є поряд з нами росте. І споглядає її. Бог, ми читали про це, є лиш часткою, друга ж розсіяна в смерті. Всіх скошених він зростається знову докупи. Туди провадить нас погляд з тією половинкою. Ми завжди у спілкуванні. Ми пропустили осінь. Sorry. Я раз прочитаю твій. Лежать оголені руди кристали, друзи. Ненаписане, ущільнене в мову, відкриває небесну браму. Викинуті нагору, беззахисні, навскіз, так само і ми лежимо. Ти був дверима колись, плитою, з начертаним знаком, крейдяної убитої зірки на ній. Тепер її має, читаючи, око. Дороги туди, лісова година, вздовж хлипкого сліду коліс, по визбируванні, зовсім маленькі, зяючі з-під лушпиння горішки буків. Чорнюще, відкрите, думками пальців опитане. Про... Про що?
В заблукалих очах там читай орбіти сонця, орбіти серця, шумливо прекрасне дарма. Ці смерті й усе з них народжене, цей ланцюг поколінь, який тут похований і який тут ще висне в етері. Облямівкою лани усіх облич письмена, які прогризає летючий словесний пісок, дрібновічне, слабосклади. Все, навіть найважче, вже відлетіло, ніщо не затрималось тут.